Мізерний відсоток людей любить читати книжки, а ще менше їх читає. Тому ось вам п'ять пунктів, які підвищать вашу мотивацію читати. І наголошую, саме читати, а не слухати аудіокниги. Перше. Читання розвиває концентрацію та вміння фокусуватися, що є надзвичайно важливим в епоху мультизадачності. Та коли ми звикаємо споживати короткий розважальний контент, який, до речі, шкодить нашому мозку. Читання – це один з найпотужніших інструментів розвитку нашого внутрішнього ресурсу та інтелекту. Простими словами, читаючи, ми стаємо розумнішими та більш цікавими людьми. Третє. Книжки надають здатність краще міркувати, аналізувати та навіть передбачати хід подій. Четверте. Читаючи, ми намагаємось або запам'ятовуємо імена героїв, події, що сталося. Отже, коли ми читаємо, ми дуже класно розвиваємо свою пам'ять. П'яте. Читання дуже допомагає поповнити наш словарний запас. То ми починаємо висловлюватися більш красиво, більш гарніше, більш розумніше. Ставте лайк, якщо це відео додало вам мотивацію читати, а також напишіть, будь ласка, в коментарях, які ваші найулюбленіші книжки. І не забудьте підтримати підпискою мій телеграм-канал за посиланням в описі профілю.